Шановні майстри, до вашої уваги візок. Візок від Wolfcraft. Е, Чим він відрізняється від решти? Перше, це німецький візок, реально дуже е, міцний, він прослужить вам багато років. Друге, у мене, звісно, зараз міня, змінились після війни акценти. Зараз для мене важливі ті люди, перші, ті, хто захищає нашу вітчизну з автоматом в руці. І друге, це ті, хто допомагають. Так от, німці допомагають З С У, уявляєте, вони спеціально передали візочки. Це останній залишився. Е, він називається Т С вісімсот п'ятдесят. Вага у нього всього перевозить сто кілограм. Е, дивіться, як він швидко розбирається. Бачите, роз-, розібрали, зафіксували ось тут вісь, і він готовий для роботи. Можна, звісно, розширити. Алюмінієва основа, алюмінієві ці металеві такі ручки, суперміцні. І бачите, такі величезні коліщата. Я впевнений, що він прослужить багато-багато років. Німці, дякую вам, дякую за якість і дякую за допомогу З С У. Аукціон буде двадцять шостого грудня на ресурсі TikTok Копейка. Ви її зможете придбати за п'ять тисяч гривень. Кому треба скоріше, п'ять п'ятсот і вона ваша. Всі сто відсотків кошти підуть на пташки умиротворення. Це такі пташки, які умиротворюють окупантів. Слава Україні!